Путін погрожує Україні після атаки на Кримський міст. Кажуть, що сьогоднішні ракетні удари – це тільки перший крок. І що він зробить? Нападе? Ах так, постривайте. Будуть бомбардувати ще більше українських нацистських баз, таких як дитячі майданчики, парки та лікарні. Да просто на дитячих майданчиках українські нацисти тренують своїх солдатів. Ах, постривайте, це ж саме Росія так тренує своїх зомбаків змалечку. Ну ні, тут ти не правий. Росія нікого взагалі не тренує. Навіщо тренування для здійснення актів тероризму? Може, тільки тренування як брехати, коли потрапляєш у полон? Ой, я не знав, що ми вторгаємось в іншу країну. В полон потрапляють тільки щасливчики, більшість просто повернеться в чорних пакетах. Романтична подорож в Україну в один кінець. Ні, насправді, росіян не треба тренувати. Якщо вони вижили своє дитинство в Росії, вони готові до будь-якої зони бойових дій. На рахунок тренування на спортивних майданчиках, це буде при наступній хвилі мобілізації, коли почнуть призивати школярів. А як їм там тренуватись, якщо на дитячих і спортивних майданчиках заборонено вживати алкогольні напої? Російські солдати там не виживуть. Ну тут не посперечаєшся, є речі, в яких росіяни найкращі. Вбивства дітей, гвалтування, катування, втікання від українців, які дають тобі дикуну відсіч. Я бачив, що росіяни вдарили десь у німецьке консульство або візовий центр. Ось це, мабуть, дійсно стратегічний військовий об'єкт. Росія б'є по дитсадках та вбиває дітей, бо українські діти виростуть і будуть мститися росіянам за геноцид. Так, під погрозами Путін справді має на увазі посилення терористичних атак на мирне українське населення. Це єдине, на що здатна сьогодні могутня російська армія. Припиніть опір, або ми вб'ємо ще більше ваших жінок і дітей. Да вони ніколи й не припиняли ці терористичні атаки, нічого не зміниться. Це правда, але, на жаль, вони все ще мають певну можливість збільшити частоту цих невибіркових ракетних атак великої дальності, принаймні на деякий час. У тактичному сенсі це марна трата обмежених боєприпасів, але Путін відчуває тиск і змушений робити щось, побоюючись виглядати слабким, оскільки зомбаки на Росії кричать про кров і більш радикальні дії. Тобто вони вже у відкриту заявляють, що будуть відповідати тероризмом на українські атаки, але прикол в тому, що йому не вдасться тероризмом налякати хоробре українське населення. Вони займаються тероризмом в Україні останні 8 років, а українці стають лише більш впевненими в собі. І також вони будуть відповідати тероризмом не на українські атаки, а на український опір. Путін такий: я пішов з війною проти вільної суверенної нації, отримав відсіч, тепер я в повному лайні, тому буду бити себе в груди і наказувати своїй паскудній армії вбивати жінок і дітей. Що значить тепер? Вони вбивали жінок і дітей весь цей час. Навіть не знаю, чому Путін вважає, що ця його заява з погрозами щось значить. Тому що вони жорстоко атакували українців весь цей час, незалежно від того, робили українці щось чи ні.
У мене питання, а у росіян є доступ до Reddit? Як мінімум у російських ботів, яких тут дофіга, точно є. Довбані російські боти, вони повсюду, і на Reddit, і в коментах на Ютубі, і в Твіттері. Я зустрічав тут росіян, загалом це молоді люди, але старші точно сюди не заходять. Я зараз працюю з трьома росіянами, які живуть у Німеччині вже близько 15 або 20 років. Для них західні новини – це фейкові новини, вони вірять лише тому, що показують російські новини. У них є всі можливості, щоб отримувати правдиву інформацію, але вони цього не роблять. Так, я знаю кількох таких росіян у США. Один хлопець каже, що дивиться тільки Russia Today і вважає, що всі новини в США фейк. Він живе в Канаді або США протягом останніх 20 років або близько того, навіть має дітей, народжених в Канаді. Тобто Путін все це каже не тільки на внутрішню аудиторію, а на зомбаків по всьому світу. Вибачте, але пішли ці люди в сраку. Мені все одно звідки ви, але принаймні спробуйте пристосуватися до навколишнього цивілізованого світу. Якщо ви цього не зробите, то чому б їх всіх не депортувати додому? Ви сказали вибачте? Ви ще занадто м'яко сказали те, як це повинно бути. Росія. Ми продовжуємо бомбити мирне населення в їхніх будинках за сотні кілометрів від лінії фронту, а їхня армія продовжує мати успіхи у відбиванні своєї території. Як це відбувається? Росія – це терорист. І завжди була терористом, просто тільки зараз на це звернув увагу увесь світ. Вся історія Московії – це терор та вбивства, геноциди та страти. Хештег Russia is a terrorist state. Люди досі неправильно трактують 45 тисяч мішків для трупів, які Росія закупила перед війною, і пересувні крематорії. Вони думали, що Україна розвалиться і вони візьмуть Київ за 3 дні. Ці мішки для трупів були для людей зі списку розстрілу, який вони підготували. В окупованих селах і містах вони викрадали, катували і вбивали ветеранів війни, їхні сім'ї, вчителів, особливо тих, які викладають українську мову, місцевих активістів тощо. Вони не можуть вбити їх усіх зараз, у звичайний для них спосіб, зі зв'язаними за спиною руками. Тому вони тероризують країну ракетними ударами. Чи має Україна якусь зброю для того, щоб обстрілювати Росію у відповідь? Навіть якщо і має, українці не будуть просто обстрілювати рандомні житлові квартали. Це не має сенсу. Українці не терористи, як русаки, вони б'ють тільки по військових та логістичних центрах. Як я це бачу, у Путіна просто істерика, як у малюка, тому що він не отримує того, чого хоче. Так, а також погрози ядерною війною. Я сподіваюся, що хтось із його найближчого оточення зробить щось, щоб назавжди покласти край його істерикам. Тільки тоді є шанси на припинення цього тероризму. Багато хто очікував, що його вб'ють свої ще на початку війни, і цього не сталося. Тому ми можемо тільки зробити висновок, що російський народ любить злодійкуватих, некомпетентних правителів, які змушують Росію виглядати клоунами та терористами.
Я абсолютно згоден. Фактично він нападає на Україну, Україна атакує у відповідь, а тепер він влаштовує істерику. Це дійсно виглядає як поведінка трирічної дитини. Це політична гра, він домагається легітимності, стверджуючи, що Україна почала війну з нападів, в той час як він просто виконував поліцейські функції. Йому байдуже, що думає решта світу, якщо його союзники з цим згодні. Мені здається, що єдині союзники, які будуть погоджуватися, будуть погоджуватися на все, що завгодно, незалежно від того, наскільки це звучить неадекватно. Єдиний союзник, який є у РФ, це пістолет, приставлений до голови деяких країн. Україна просто краще грає в російську рулетку. А Путін взагалі розуміє, що вбивство цивільних осіб прискорить санкції надання зброї Україні. Ботекс, просто звали додому на свою територію, ніхто тебе не буде чіпати, клоун. Логічно, якщо заходиш у чужий простір, отримаєш відповідь. На даному етапі превентивні удари по російській землі є дуже морально і тактично виправданими, враховуючи впевненість у подальших військових злочинах за наказом Владимира Путіна. Треба надавати більше зброї Україні. Путін такий будує міст всередині країни, з якою воює. Міст вибухає. Ой, а що случилось? Він дійсно один із найтупіших людей, які коли-небудь існували. Ви забули про те, що було до цього. Мав з країною договір про ненапад і нормальні відносини. Почав повстання в цій країні, використовуючи своїх агентів і солдатів. Анексував частину країни. Зараз жаліється, що жителі цієї країни русофоби. І, до речі, в Україні багато російськомовного населення якраз по причині, що раніше їх силою туди переселяли і паралельно забороняли українську мову. Я б не сказав, що Путін тупий, він просто довбаний маньяк-геноцидник, одержимий безкарністю. Так, я вбиваю мирних жителів. Так, я стріляю по цивільних об'єктах. І ви нічого мені не зробите. Він сказав український напад? Який український напад? Цей терорист атакує Україну безпричинно майже рік і ще має нахабство скаржитися? Сподіваюся, що його зґвалтує коняка. О ні, бідна коняка! Яку ж нісенітницю воно несе? Ви не змогли б завдати ще більше ударів по Україні, якби навіть захотіли. Ви завдаєте завжди стільки, скільки можете і наскільки маєте сил. Ви використовуєте дітей для ведення своєї безглуздої війни. Ваша техніка застаріла, ваша тактика провальна, а ваша політика смішна. Путін, ти старий клоун, який намагається потішити себе перед неминучою близькою смертю. Подивіться на його запалі, виснажені і напружені очі. Все, що ви робите, скоро наздожене вас. Якщо його хтось не вб'є, то сподіваюсь, що це зробить якась хвороба або українські спецслужби. Путін, йди до пекла. Щоб увесь світ міг його присоромити і забути про нього після того, як ми відправимо його стару дупу в брудну гнилу в'язницю до кінця його жалюгідного життя. Підрив Кримського моста був тактичною атакою з відчутним успіхом. Путін у відповідь кидає купу ракет для невибіркових терористичних атак. Путін просто продовжує викидати свої ресурси, намагаючись залякати Україну. Але це не спрацьовує. Українці стають тільки злішими. Друзі, дякую за увагу. Підтримуйте ЗСУ, допомагайте донатами українській армії. Слава Україні і почуємось!